Олександр, Тетяна і Олена. Канада, Швейцарія і Угорщина. Вони громадяни цих країн, але їх серце назавжди жовто-блакитне, бо не тільки думками, а й справами вони зі своєю батьківщиною. Сашко Бакущик зорганізував і реалізував пошив та доставку на Закарпаття 700 пар берців для військових. Тетяна Жанк – постійна фінансова підтримка і доправка благодійної допомоги. Активний учасник акцій протесту проти окупації України. Олена Кириленко – організатор численних благодійних заходів у Будапешті, волонтер. Кожен з них наближає мир в Україні.
Я би побажав людям мудрості і терпіння, і в тому, щоб вони завжди пам'ятали, що якщо не все зараз є якби прекрасним і виглаженим, і таким ідеальним, до чого вони стояли, до чого вони боролися, щоб вони порозуміли, що немає такої країни у світі, де все ідеально. Просто немає, і цього не існує. По-друге, щоб у них вистачило цієї жилки, внутрішньої жилки за це боротися. День Незалежності дуже велике свято в Канаді, особливо зараз, після подій, особливо тому, що ці події Євромайдан взагалі відновив і відродив громадську діяльність діаспори. Тут в Канаді, в Оттаві багато людей долучилися до громадської діяльності. Тобто це зараз, особливо зараз, дуже велике свято, і люди чекають на нього і хочуть іти і святкувати.
Здесь в основном девчонки украинки, мы поддерживаем, когда надо было собирать помощь, мы друг другу звонили, кто что может собрать, у кого что есть, кто слышал кому. То есть украинцы между собой поддерживаем. Я почувствовала себя даже еще больше украинкой, потому что я работала на Евро 2012 со стороны УЕФА здесь, в Ньоне. То есть у меня был сильный контакт с украинцами, и мне все звонили, как бы, хоть я и работала в Швейцарии, на швейцарцев, но все считали за свою, и чем могла, я всегда Украине помогала со своей стороны. Ко Дню независимости. Это праздник, который вселяет надежду и дает право существовать как нация. Это самовыражение, на которое имеем право. Имеем право и должны иметь. Украинцы такие люди, которые молчат, молчат, но обязательно добьются своего. В один момент поднимутся и добьются. Они уже это показали и движутся к всему хорошему.
Я дивлюсь на все це позитивно. Звичайно, хотілося, щоб швидше, звичайно, хотілося, щоб якось ефективніше, щоб не так боляче було простим людям. Але я знаю, що це важкий крок, важкі кроки, це важка дорога і не можна пролетіти на крилях, сміючись і <laughs> підстрибуючи. Тобто це важка дорога, це треба просто пережити. Я вважаю, що саме зараз українці заслугували вже на це свято.
Просто раніше, коли День Незалежності, він сприймався як наче так і має бути. Зараз в цьому дні є вже якийсь сенс, тобто ти розумієш, що нам коштувала та незалежність, і розумієш, який важливий цей день для нас. Наші дівчата, хлопці збираються, підуть до поранених. У нас зараз знову прибули поранені солдати у госпіталі, хочуть піти до них, привітати, а потім, мабуть, зберуться разом.